Я Доброслав дуже люблю, це моя улюблена громада. Це вперше ми таке робимо. Ми хочемо ознайомити вас, з чим сьогодні працюють наші хлопці на передовій, що вони роблять і як воно відбувається. Діма Пшеничнюк, морпіг, пілот, і він розкаже, що ми сьогодні будемо робити.
Мій позивний «Скіф», я командир відділення БПЛА. Наша основна задача – це аеророзвідка. Це особисто мій дрон. Хлопці дрони, вони виглядають трошки по-іншому, там багато ще антен і кабелів. Я, як командир відділення, виходжу в поле, йду або на саму лінію зіткнення, і там запускаю з певної висоти, з певної посадки, щоб виявити, підготувати робоче місце для вже основних команд. Хто вже літає на мавіках? А ну, пацани, о, раз. А хто любить мандрувати? Всі люблять мандрувати. Я вам хочу сказати, що навчитися на мавіку літати дуже легко і брати його з собою в мандри дуже корисно. Я в відпустці був в Карпатах, я взагалі альпініст, але ж в зв'язку з тим, що давно не ходив по горах, вибрав собі одну маленьку вершинку на 1500 метрів, єле-єле на неї заповз. І рядом друга вершина. Я думаю, я тут планував ще до неї сходити, але не сходив, але злітав мавіком. Бойові дрони, вони такі, знаєте, тут така батарея ще знизу, тут ще знизу батарея, він такий ось великий, летить. І іноді, якщо потужна антенна, то і до 10 кілометрів долітає. Ворог намагається десь підкратися, думає, що він йде тихенько, а ні. А тут ми його побачили, передали дані, і наші пілоти, пілоти FPV. FPV – це набагато вже складніший етап. Війна війною це безпека наших хлопців. Тому що маленькі ці дрони, казали би, весільні дрони, рятують, дуже рятують життя наших хлопців. Олександр, мій побратим, він зараз проходить реабілітацію, він отримав важке дуже поранення, вижив, як ми на війні називаємо це фартом, тому що за такі моменти не виживають. Він вижив, зробив декілька операцій і збирається повернутися знову до нашого підрозділу, до фронту. Іноді буває, що ворог підступає підступно, ми їх вистежуємо. Да? І іноді раніше нам треба було посилати людей, як ми ходили з Сашком в 22-му році в розвідку, в глибоку розвідку, щоб розібратися, що там є, побачити, що там можливо. Зараз ми можемо послати до дрону. А ще дуже важливу роль відіграють наземні дрони. Це дрони, які використовують, ви їх теж вже багато разів бачили по телевізору, напевно, які дистанційне мінування, які возять міни, які вивозять поранених, завозять провізію. І